Вітаю, мене звати Марина. Я родом з невеличкого містечка, що на Чернігівщині, але вже більше двадцяти років живу і працюю в місті Києві. За професією я режисер театралізованих заходів, організовувала та вела концерти, була керівником театрального гуртка в Центрі дитячої творчості. Вмію в'язати, готувати, їздити на автомобілі, мотоциклі, верхи на конях, стріляти зі зброї. Займаюсь спортом, постійно вчу англійську, дуже цікавлюсь психологією, езотерикою і дуже мрію бути прикладом і мотиватором для багатьох людей, тому що в моєму розумінні справедливість повинна бути, перш за все, на першому місці. Завжди мріяла боротися зі злом, зіграти дуже впевнену в собі жінку, сильну жінку, яка би була прикладом не тільки для жінок, а й чоловіків. Дякую за увагу, до зустрічі!